Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Ц, велика і маленька, письмо малої букви Ц, текст, тема тексту, дискусія. Почнемо з вами із роботи із віршем. Ви повинні впіймати звук, але не долоньками, а цеглинками Лего. Дістаємо стільки цеглинок, скільки ви чуєте разів звук Ц. Цілий день цукерки хрума, неслухняний цей Тарас. Про цибулю, як подума, сльози котяться ураз. Скільки цеглинок ви знайшли? Цілий, цукерки, цей, цибулю. Отже, чотири цеглинки. Попрацюємо над словами. Прочитайте слова і зрозумійте, якої літери не вистачає. Ирк, цирк, укор, цукор, укерка, цукерка. Ране, ць, пале, ць, оліве, ць. Як ви гадаєте, яка буква буде сьогодні в нас найшановнішою буквою? Сьогодні ми навчимося писати рукописну літеру Ц, а також склади і слова з цієї літери. Переходимо до роботи в підручнику. Сторінка тридцять шість. Кого ви бачите на малюнку? Як завжди, котик і мишка. Чим ласують котик та мишка? Цукерками, чаєм із цукру. Яке у нас слово сьогодні? Цукор. Давайте його розберемо. Скільки в ньому букв? П'ять. Називаємо звуки. Ц, У, К, О, Р. П'ять звуків. Приголосний Ц, У голосний, К приголосний, О голосний, Р приголосний. Скільки складів? Цукор. Два. Наголошений перший склад. Цу. Перейдемо до наступного завдання. Зараз ви бачите слово цукор. Знайдіть на кожну букву цього слова слова, що пов'язані з цукром. Ц. Цукерка. У. Узвар. К. Кекс. Компот. О. Орео. Р. Рахат лукум.
Читаємо слова. Одразу знаходимо слово підпис до малюнка. Цукор, цукерка, цукорниця, цирк, циркуль, цибулина, цвіт, цвіркун, полуниця. Яке слово підпис? Циркуль. Тепер давайте відшукаємо слово до схеми. Слово складається з чотирьох літер. Другий звук, звук голосний. І одразу ми бачимо, що це цирк. А тепер прочитайте мені слова родичі. Цукор, цукерка, цукорниця. Доберіть потрібне слово. Отже, у нас є чай і у нас є борщ. До борща ми додамо сіль. До чаю ми додамо цукор. Переходимо до наступного завдання. Завдання номер три – це у нас текст. Прочитайте назву тексту. Скільки цукру класти в чай? Як ви гадаєте, про що йтиметься в тексті? Єва любить солодкий чай і кладе в чашку три ложки цукру. Мар'яна любить несолодкий чай і цукор у чай не насипає. А Сергійко любить солодкуватий чай і кладе одну ложку цукру. Про що цей текст? Яка його головна думка? Визнач свою думку за шкалою, який чай любиш ти. Не солодкий, взагалі без цукру. Солодкуватий, коли одна ложка цукру, чи солодкий, три ложки цукру. Не солодкий. Отже, читаєте текст зараз ви. Переходимо до роботи в зошиті. Сторінка двадцять сім, третє завдання. З'єднайте, що солодке з цукром, а те, що солоне, із сіллю. Цукерка – цукор. Пиріг – солодкий, цукор. Морозиво – цукор. Печиво – цукор. Кексик – цукор. Печиво крендельки – цукор. Груша – цукор.
Сосиски, сіль, омлет та суп, сіль, сир, ковбаса, сіль. Справа кластер цукор. Що і куди ми кладемо цукор? В торт, в тістечко, у варення, джем, чай, кава, у компот. Цукор де ми можемо отримати? В магазині, там, де продукти. Цукор звідки добувають? Із буряка і тростини. А буряк і тростина ростуть на полі. Зіставимо малу букву Ц друковану і рукописну. Що в них спільного? Що відмінного? На методику написання малої літери Ц. Відкриваємо зошит двадцять чотири, прописуємо елементи букви Ц, прописуємо саму літеру Ц, склади ЦО, ЦА, ці, ци і слова киця, лисиця. Складемо словесні сходинки. Дивимось. Перша літера у нас Ц. Слово на три букви. Яке підійде? Цап. Далі цирк. Далі цукор. Далі цибуля і цимбали. Онлайн-завдання ви можете побачити в Що нового ви дізналися на уроці? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то чому саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта, на уроці мені не сподобалась червона.